Друзі, всім привіт! На каналі Метал за гроші або гроші за метал. Сьогодні ми нічого не будемо розбирати, нікуди їхати. Сьогодні поговоримо, як мене розвели на, на гроші на прийомі металобрухту. Е, мова піде за латунь, і оскільки вже <clears throat> ми за латунь будемо говорити, то ми ще поговоримо в другій частині відео про сам метал, про латунь, що за метал, з чого він складається, де його взяти в побутових умовах і так далі. <clears throat> Добренько, йдемо заварюємо чайок або й каву і починаємо. Мурчик, тікай. Давай, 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 дружбан. Так, як то було? Ну, звичайний дзвінок. Добрий день, чи ви берете метал? Кажу, беру. Е, що до чого? Ну, я йому розказав, кажу, від п'ятисот кілограмів приїду, заберу. <clears throat> Менше, ну, чорний не цікаво, бо ціни на нього нема, волочитися, напрацюватися не цікаво. Він каже, маю в районі двісті кілограмів чорного, маю алюміній десять кілограмів і маю п'ять кілограмів латуні. Спитав адресу, блін, ну відносно недалеко від мене, дві зупинки, три, якщо би їхати маршруткою. <clears throat> Кажу, добре, чи я сам, кажу, заберу, ви мені поможете, чи треба брати напарника. Каже, не поможу. Це був, якщо я не помиляюсь, шостий поверх чи п'ятий, але ліфт є. Типу, беріть напарника. Я взяв свого тестя, ми поїхали. Людина купила хату, тобто, і все, хату, я так розумію, продали абсолютно зі всім. Тобто, бо в алюмінії були каструлі, ложки, тобто та людина все викидала. Сантехніка в латуні, чорний метал, батареї, ванна і так далі. Ми то все поважили. Перша моя помилка, <clears throat> що я почав носити, ну ми з тестем почали носити чорний метал. Спочатку треба було носити самий дорогий, тобто на той, в той момент це було п'ять кілограмів латуні. Тобто ми носили чорний, друга помилка, що ми його носили вдвох. Там одному би було важко насправді. <clears throat> Тобто, ми носимо, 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 все ми поносили. Я з людиною розрахувався, поїхали в гараж, вигрузили. Було вечір, поїхали додому. На другий день я приїжджу, приходжу в гараж. Ну, думаю, гляну, що там є, будемо дивитися. Перебрав алюміній, там все гаразд. До мішочка з латуню, а дивлюся і обалдел народ. А там латуні нема. Там була сантехніка латунь, тобто всі старі радянські латунні крани. Їх там було штук п'ять, напевно, на чотири кілограми.
Чітко всі латуні, я ж провіряв, все, ну. <clears throat> Нема. Я такий, обана. І тоді до мене починає доходити. Розумієте? Я просто про таке навіть не міг подумати, що таке може бути, що настільки люди, ну, дріб'язкові. Тобто, поки ми носили чорний метал, в нього ще були силумінові китайські крани. Він повитягував ті силумінові китайські крани, повитягував, верніше, латунні, а поклав туди ті китайські силумінові. силумінові. Ну і все, ну, блін, я навіть йому не дзвонив, а що, що би то дало? Він би сказав, я нічого не робив. Тобто, от такий урок для всіх. Так що, спочатку забирайте кольоровий, а тоді вже все решта. І бажано, щоб хтось за тим дивився, бо, бо як бачите, люди попадаються всякі. Ну, це, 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 це дивно. Людина собі дозволила купити хату, да, і міняє латунні крани на силумінові. Ну, таке. Так що, люди, така історія. <clears throat> Не робіть таких помилок, як я. Так, добре. Далі давайте поговоримо про латунь. Що таке латунь? Що за метал? <clears throat> Де він береться? І все, що з ним зв'язано. Отже, латунь. <clears throat> Що, що це за метал латунь? Він йде жовтого кольору. Може бути білого кольору, покритий нікелем. Тобто вона, звичайно, біла це, але якщо її подряпати, буде е, жовтий колір. Це є латунь. Е, тобто його спочатку ми перевіряємо на магніт, не магнітиться, далі е, робимо надпил. Якщо жовтіє, значить це латунь, якщо не жовтіє, це може бути нержавійка. Там вона теж є магнітна, не магнітна. Далі. Оце є латунь. Бачите, видно жовта всередині. Це йдуть антени від телевізорів, радіоприймачів. Вони завжди йдуть в білому кольорі, але це йде латунь. Далі. Латунь є біла в сантехніці. От, бачите? Оце йде латунний кран. Тобто він йде жовтий. Всередині йде жовтий. Ось така латунь, це чиста латунь. Жовтий метал. Якщо метал є на вулиці, він може бути такого от, навіть не знаю, який то колір, бірюзовий, тобто зелений, щось таке. Тобто так, це патина називається в нумізматі. Тут швидше це просто наліт. Якщо бачите такий колір, це точно кольоровий метал. Це може бути мідь, це може бути латунь.
Добре, з чого складається? Сама латунь — це є сплав міді і цинку, де йде шістдесят п'ять відсотків міді і тридцять п'ять відсотків цинку. Це є латунь. Є ще бронза, всі знають. Всі знають, що таке бронза, всі знають, що таке латунь, всі складають їх разом, бо воно йде в одну ціну. Як його зовнішньо відрізнити, насправді дуже важко. Точно такий самий буде колір. Єдине, що бронза має е, замість цинку собі олово. Тобто вона буде чуть-чуть важча. Тобто, якщо взяти якихось однакових дві деталі, латунь і бронза, то бронза буде трішки важча. Ну, нам це не суттєво. От, в принципі, математична така частина завершена. Е, далі. <clears throat> От є мідь і от латунь. Тобто відрізнити дуже просто. Мідь червона, латунь йде жовта. Це блиск мідь і є звичайна мідь. Вона йде така більш матовіша, латунь буде жовта. Де такий метал знайти в побутових умовах, в домашніх, скажімо так? Це йде сантехніка, це йдуть антени, це будуть йти вилки в усіх включателях, в розетках. Тобто, от бачите, це йде латунь. Це звичайна вилка від, від будь-чого, вони йдуть латунні. Дрібні, багато нічого не важать. Вони там йдуть. Всякі болти можуть бути, оце комп'ютерні. Далі. Зустрічається латунь в роз'єм папа-мама. Абсолютно практично всюди. Автомобільна проводка, де є роз'єм папа-мама, вони йдуть латунні. Тобто можна збирати, можна ні. Я насправді їх не збираю. Так, якщо десь вирветься цілий, то я заберу. Якщо ні, то, то не забираю. Це йдуть щіточки від двигунів пральних машин. Це також латунь. Вони йдуть або металеві, або латунні. Останнім часом вони мені металеві попадаються. Далі. Де ще можна знайти латунь вдома? Ну, дев'яносто відсотків це сантехніка. Є ножі, де рукоятки латунні. Ну, не теперішні, там більше радянського виробництва. <clears throat> Тобто сантехніка, антени, роз'єми, щітки. Це буде латунь. Всякі трубочки. Я думаю, ви догадуєтеся, від чого та трубка.
От, це йде від е, балона, газового балона. Тобто тут був е, регулювання і сюди йшов штекер на шланг, а це закручувалося в балон. Е, чи варто її збирати? Звичайно, що варто, все-таки латунь дорога, більше ста гривень. Це тобто на таку суму потрібно зібрати чотири кілограми алюмінія. три, три, нехай три, по тридцять гривень, три кілограми алюмінія. О, так що, в принципі, метал вартує уваги. Я його збираю і вам всім раджу збирати цю латунь. Ну, таке сьогодні відео, народ. Ну, а на рахунок того, що як мені поміняли крани, будьте уважні, бо, бачите, люди попадаються всякі. Все, всім щасливо, гарного вечора. До наступного разу.